У Копайгородській громаді Жмеринського району запрацював підрозділ добровільної пожежної команди. Обслуговуватиме вісім тисяч жителів з двадцяти одного населеного пункта.
Це вже третій підрозділ в нашій області, який ми створили в цьому році.
Нести службу в пожежному підрозділі будуть місцеві.
Це добровільна пожежна команда, тому вони без вони на волонтерських, скажімо так, засадах будуть працювати, вони безкоштовно працюють. Хлопці ці працювали уже до цих пір, вони допомагали робити і опалення, і ремонт, і все, що потрібно було, вони працювали також разом з нами.
Найближчий пожежний підрозділ знаходиться понад тридцять кілометрів, тому на місці гасити пожежі буде швидше.
Пожарів хватає, а тушити нема кому. Поки пожарна воно приїжджає, ті хати згорають. Так хоч на місці, як свої машини, ті ближче до Карішкові горіла хата, ті, поки з бару приїхала машина, ті згоріла, так була би наша. Вже швидше.
Копайгородським добровольцям вінницькі рятувальники надали авто, бойовий одяг та каски.